Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і тут в мене незаплановано відмінилася зустріч з психологом, і я вирішила вам зняти відео про свої порожні банки. Вони лежать тут в мене на ногах, повірте, їх дуже багато. На жаль, в мене лише один телефон для зйомки, я вам не можу показати, але їх назбиралося стільки, що вже нереально їх <laughs> далі накопичувати. Я хотіла зняти в кінці року, але зніму зараз, бо їх насправді дуже-дуже багато. Сьогодні буде моя остаточна думка про ці засоби, я люблю такі відео. Тому давайте починати. І тут мені попадаються першим засоби для волосся. Ось такий шампунь від бренда Nice. Я не знаю, чи можна його купити онлайн. Я купувала його в свого перукаря. Небюджетний досить бренд, шампунь для об'єму. І щоб ви собі розуміли, в мене тут поламалася упаковка. Я максимально ним не задоволена, не рахую, що він коштує свої гроші. Якщо ваш перукар має такий бренд, ну, не знаю, мені не сподобалось. <clears throat> Чому я захрипаю, не знаю. Olaplex номер три, це моя любовна любов, це моя не перша банка, я обожнюю бренд Olaplex. Я рахую, що їхні засоби для мого волосся підходять найкраще, і скільки б я всього не пробувала, Olaplex це завжди просто супер. В мене в іншому пакеті ще стоїть кондиціонер, вже закінчився. Дуже сильно люблю. Рахую, що кожна копійка потрачена має результат на моєму волосі. Просто супер, п'ять з плюсом. Це ця штучка, яка наноситься перед миттям голови. Я зараз взяла собі на заміну від, я забула, як називається цей бренд, Redken, вот. У них є така штучка, зараз лежить на Notino, поїду сьогодні заберу і вам десь про неї розповім. Далі, з порожненького викидаю уже залишки ось такого геля. Я купувала його на Єві, не знаю, чи це можна знайти. Саме звичайний гель для волосся, дуже сильно фіксує, дуже пересушує. Я просто купила, поки я ще не могла знайти Тіджі оцей стік, для того, щоб робити такі зализані зачіски. Як тільки в мене з'явився Тіджі, цей викидаю, бо реально вже лежить півроку, не користуюся. Хочеться звільнитися до нового року, наскільки це можливо, реально дуже <laughs> багато засобів. Далі, давайте покажу вам ось цю штучку. Це такі для очей пов'язочки одноразові, які розігріваються, які дають можливість заснути. Я їх дуже люблю. Eye Mask це називається, вона так відкривається, ви її наносите на очки, вона розігріває і ви засинаєте. Люблю брати з собою в потяг, так як в мене часто є відрядження, я з ними їжджу, беру дві штучки туди-назад, не світить світло від вагона, да, немає цього світла, воно мене найбільше дратує, мене не так дратує шум, як дратує світло. Тому вони мене врятують саме в дорозі, бо якби ніби з сном в мене проблем немає.
Далі, супер мої улюблені паци від Celimax. Я вам показувала не один раз. Це паци, вже тут немає навіть що вам показати. І аромат чуть-чуть залишився, ніби чайного дерева. Вони з Б Х кислотами, пілінг пед на літо були просто супер. Якщо у вас є комедони, якщо у вас є якісь закриті висипання, якщо у вас є просто восп... якщо у вас періодично вони запалюються, ці висипання, ця штука вас рятує. Якщо у вас акне, ні, це не ця історія, вам при акне не допоможе. Якщо у вас закриті комедони, періодично висипання, супер крута штука, себорегулююча, відлущуюча, з чорними цятками, з закритими комедонами справляється на п'ять з плюсом, я обожнюю це. Напевно, один з топ-засобів для проблемної шкіри, які би я рекомендувала в першу чергу. Дуже сильно люблю. Просто це засіб знахідка цього року. Однозначно рекомендую. Ще раз показую, тому що не завжди маю знайти час на посилання. А я думаю, ви зможете собі заскрінити і знайти цей засіб. Можна купити на Косібелі, можна купити на iHerb. Я, по-моєму, і там, і там брала. Гідрофільне масло від доктор Ceuracle. Класне гідрофільне масло, мені з якогось магазина присилали на огляд. Дуже сподобалося, класно працює, круто очищає макіяж, не забиває пори, не жирнить. Все з ним супер, приємна текстура, класний дозатор, не виливається. п'ять з плюсом, дуже сподобалося. Якби потрібно було би, повторила. Я просто якось в мене всі різні засоби. Pixi тонік, тонік з вітаміном С. Це у нас вітамін С, Ferulic Acid, Brightening Toner. Він мав би працювати з постакне, висвітлювати шкіру. Я його наливала на ватний диск, на дуже довго вистачило. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів, економічно розходився, класно працював. Не знаю, що в ньому сказати особливо, чи давав він мені сяяння. Я не можу сказати, що це саме він був, тому що я багато вітаміном С користувалася. Я, коли закінчилися в мене паци від Celimax, користувалася цим тоніком і, в принципі, було все гарно. У мене зараз практично немає висипань, дуже рідко вони з'являються. Шкіра в класному стані, тому що зараз прийшов сезон ретинола, я постійно користуюся ретинолом, і цей тонік допомагав мені працювати з тими постакне, які залишилися після літа або які в мої жіночі дні, звичайно, що в мене з'являється. Хороший, чи повторю, не знаю, того що набрид. А склад в нього класний, дуже багато рослинних екстрактів, багато крутих компонентів, має висвітлювати, в кого є пігментація, має гарно працювати, в кого є нерівності тону шкіри, або хто хоче висвітлитися, буде супер. Гель для вмивання від Celimax. Шикарний гель, він у нас з центелою, з мадекасосідом, дуже комфортний, не пересушував, класно пінився, супер економічний. Мені не так довго його вистачило. Малесенької горошинки, в принципі, з корейськими засобами так завжди. Мадекасосід, центела.
Підійде до, для чутливої, для проблемної, для жирної, для сухої, для всіх типів шкіри. Максимально універсальне вмивання, так як колись, напевно, було, пам'ятаєте, Косарекса? Це таке, що всі говорили з доместосом, запахом доместоса, я там ніякого доместоса не відчувала. А біленька упаковочка, і тут жовтенька така надпис з голубою. От, будь ласка, вам аналог, шикарне вмивання. Будь ласка, зверніть увагу, от прям реально можу рекомендувати. Масочка від Mary May, я її розрізала, так як вона <laughs> хотілося добити мені все до кінця. Це глиняна маска з ніацинамідом, лимоном. Вона мала би, так, peel powder тут ще є. А ну тут взагалі каолін. Приємний лимонний був, наскільки я пам'ятаю, аромат. Ця масочка мені пощіпувала і пересушувала шкіру. А, тільки для мене. Мені писали дівчата відгуки, що вона їм дуже подобалася а, і подобається. Маска прикольна, довго її тримати не вийде на обличчі, але на Т-зону, якщо у вас є проблеми з себорегуляцією, якщо у вас розширені пори, є забиті е, точечки, забиті пори, вона буде просто супер. Класна масочка, я, можливо, повторю її на літо, на зиму, ні, того що зараз хочеться побільше зволожуючого. А так, в принципі, було все супер, я теж можу її радити. Я можу все радити, тому що я дуже грамотно підходжу до а, покупок. От в мене тільки один гель, да, і то просто я знайшла йому класну заміну, а так я завжди все закінчую до кінця, намагаюся добити, намагаюся максимально використати, бо це, ну, це важливо, да, для нашого життя. От така мініатюрка Reedle Shot, я оставила упаковку, того що тут було в таких одноразових тестерах, грубо кажучи, в шотиках таких, це V T Cosmetics, дівчата, це космос. Тут в мене сотка, я собі вже взяла триста і, напевно, я би вже взяла би і сімсот. Шикарна штука, боже, як вона загоює, як вона гарно виглядає. Я хочу собі взяти тепер від Celimax ретинол з цим шотом. Це якийсь космос космічний, краще продуктів в моєму житті просто не було. Якщо ви ще не пробували, я вам однозначно рекомендую спробувати цей шот. Не можна так настаювати, але щоб я була настільки в шоці від якогось продукту за останній час, я не пам'ятаю такого. Він якийсь нереальний, він круто загоює, регенерує. Що таке? Він у нас із спікулами. Що таке спікули? Це губки морські, прісноводні, які, ну, хтось говорить, це бадяга. Ну, можливо, щось є схоже, але ну, ви бадягу не нанесете чисто на обличчя, а тут саме та концентрація, саме та форма, яка потрібна, і працює неймовірно, регенерує, загоює, підтягує, ну, якийсь космос. Я дуже задоволена цим продуктом. Derma E Scar Gel, ось такий, я вже вам колись його показувала. А це кремчик у формі геля. Дуже класно підійде на літо, пахне якоюсь травичкою. Тут у нас пантенол, алантоїн. Дуже гарно загоює всі постакне. Ну, знаєте, якщо ви щось роздерли, його нанести, дуже класно загоює, заспокоює. Літом після сонячного опіку.
А, після перебування на сонці, або просто, якщо ви гуляли по місту, дуже класно заспокоїть ваш цей крем, або якщо ви робили якісь процедури в косметолога, вам ін'єкційні, апаратні і так далі, тому подібне, оцей крем буде круто працювати, круто регенерувати. Дуже його люблю. <clears throat> Просто п'ять з плюсом однозначно. Патчі під очі від Medipeel, ось такі сині. Не сподобалися, жахлива текстура, не, вони були дуже такими тугими, постійно з'їжджали. А, ну, типу, зволожували, ну всі патси зволожували, тут нема нічого, нічого вам не покажу. Да, було багато гелю, багато цієї речовини, яка мала би працювати. Ну, його, він дуже плотний, він не тримається, він постійно з'їжджає, ну і оця плотність дуже дискомфортна. Не сподобалось, але добила до кінця. Юс, ось такий бренд з iHerb. Це у нас крем під очі, величезний об'єм, тридцять мілілітрів для крему під очі, це дуже багато. Я мазала ним все, шию, потім уже в мене був давно відкритий, я вже його на ноги вимазала. Класна штука, не викликала в мене ніякого негативного ефекту. Тут у нас гіалуронова кислота, трипептидний комплекс. Також є пептиди, дуже люблю, дуже багато зволожуючих компонентів. На ретинол тут не сказано, в якій концентрації, він точно не у високій концентрації, ніякого ефекту ретинізації, ні дерматиту, ні подразнення, нічого. А, класний кремчик, сподобався. Якщо шукаєте крем з ретинолом під очі, можна спробувати його. Замовляла на iHerb. Ой, це дуже важка баночка, це бренд з... Забула цей магазин. Постараюся згадати, прописати. Ось такий Swiss Oxy. Це дуже поживна, класна маска. Вона була з пензликом, який я до цього часу використовую. Вона була класна, жирненька. В неї був шикарний склад. Це, наскільки я пам'ятаю, швейцарський бренд, дуже тяжке пакування, дороге, просто неймовірно, вона сама теж не бюджетна. Я спочатку її не оцінила, а потім як оцінила, я <clears throat> дуже часто нею користувалася. Це Purifying Revitalize Purifying Revitalize, Revitalize, коротше, не можу виговорити це слово, ревіталізуюча вельветова маска для обличчя. Вона реально така на дотик, як щось вельветове, вона залишала після себе таку наповнену бархатисту шкіру. Просто шикарна маска з компонентами Швейцарії, це реально були чисті компоненти, дуже класно, сподобалася. Поки є інші, тестую інші. Сироватка з халатунією від Anua, модний бренд, популярний продукт. Не можу сказати, що я її зрозуміла, ну більше не зрозуміла, напевно. Ну, прикольно, типу загоювала, але зараз є сироватки, де побільше всяких класних інгредієнтів, побільше чогось робочого. Була, я використала, все круто, але хочу взяти ось цю рожеву з персиком. Поки я не знаю, чи рекомендувати, якщо у вас молода шкіра, є чуть-чуть проблемки з висипаннями, прям зовсім трошечки, або у вас вікова шкіра, нормальна, буде супер, але якщо у вас є висипання, або у вас суха шкіра, буде маловато.
Сироватка від Biologic Biosensible, дорога, багата. Вистачило надовго, того що в них сироваток така прям водна текстурка. От, якщо ви бачите, ну нема, ну вона прям водичка-водичка. Це сироватка для чутливої шкіри. Я дуже люблю бренд Biologic. Вона комфортна, вона давала класне сяяння, вона заспокоювала мені шкіру, але це дуже дорого. Я, так як я працюю просто з цими брендами, я купую, пробую, тестую, вона була шикарна. Я її однозначно колись повторю. Чому бренд Biologic мені подобається? Тому що от він дає, знаєте, коли ти користуєшся дорогим, це в першу чергу психологія людей, ти користуєшся дорогим, тобі якось, знаєте, ти сам це ефект плацебо, ти в це віриш, що це має дати супер ефект. Склад Biologic бренд приховує свій точний концентрації, ну тут в основному заспокоюючі інгредієнти. Чи можна її знайти аналог? Можна. Так само, як можна знайти аналог там тональним кремом Dior, Chanel і так далі, і тому подібне, але ми ж купуємо в якихось випадках Dior, тому що нам хочеться його, да, а хтось купує там бренд, не знаю, там Patricia Ledo, і немає в цьому нічого поганого. Кожен купує свій ціновий сегмент, але відштовхуючись від складу, да, він тут хороший, да, тут склад на заспокоєння, на шкіру з куперозом, на чутливу шкіру, яка <clears throat> у мене є, я схильна до купероза, шкіра чутлива, тому ця сироватка на заспокоєння на мені працювала круто. Вона мені сподобалася більше, наприклад, ніж от сироватка від Anua, хоча Anua теж була досить непогана. Тут лежав крем, це вже сто двадцять п'ята моя упаковка цього кремчика, крем Verte Esporior, це просто мій улюблений крем. Якщо у вас чутлива шкіра, схильна до почервонінь, схильна до подразнень, ви червонієте відразу на холоді, в жарі, хвилюєтеся, випили вина, цей крем буде для вас супер крутий, так як він заспокоює, мене так більше нічого не заспокоює. Я рідко користуюся іншими кремами, я постійно повторюю його. Зараз я взяла інший за тест плотніший, тому що в нього прям легка текстура для моєї а, такої, знаєте, комбінованої шкіри. Він супер знахідка, схильний до висипань, він ще круто загоює, тут заспокоюючі інгредієнти, відновлюючі, регенеруючі. Коротше, це любов на любов. <clears throat> І у всіх, в кого проблемна шкіра, він всім круто підходить, але теж дорого, але супер шикарно, це п'ять з плюсом, найкращий крем в моєму житті. Ось така масочка, це з магазину Чайна Півонія. А це китайський бренд, але це не проблема, скажімо так, це навпаки плюс, вона реально дуже крута, вона супер поживна, вона ще була на такій тканинці, яку так треба було віддерти. У мене є ще одна така, я тримаю її, щоб зробити перед Новим роком, бо вона ну супер крута, дуже люблю, дуже сподобалася. Магазин Чайна Півонія в Instagram, в них є також бренд ще Flower Knows, взагалі шикарна дівчинка, яка продає ці засоби.
Положіть собі в корзину оцю одну масочку, ви не пожалієте. Ось така масочка, я беру їх на iHerb, там упаковками, просто щоб були. Класна маска з авокадо, гарно зволожила, гарно зробила ліфтинг, нічого особливого, мені сподобалося. S P F від Beauty of Joseon, пробачте за такий його вигляд, тут щось потекло. Шикарний S P F, один з найкращих, які я тільки тестувала в своєму житті. Він з рисом, з пробіотиками, легенька сяюча текстура, легко наносився, комфортний, хімічні фільтри нового покоління. Якщо ви ще не пробували цей S P F, його потрібно спробувати обов'язково. От така штучка від Каїтана, викидаю майже повною, того що давно в мене стоїть. Жахливий бренд, вони мені прислали дуже велику кількість свого асортименту, я просто все пороздавала. Ну, не може бути в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому вже майже такі засоби. Ну, це років п'ятнадцять назад, це взагалі ужас. Ну, бовтушка на спирт. Пам'ятаєте, якщо у вас було акне, колись такі бовтушки в аптеці вам видавали, оце щось похоже, дуже жахливо, я мазала на прищі, нічого не працює. Викидаю, щоб просто не стояло. Ось така пінка, замовляла на мейкапі, Малайзія. Пінка з ваніллю і арганом. Прикольна, гарно пахла, приємно, велике пакування, взагалі недорого коштувала. Мені сподобалося, все було в ній хорошо, але нічого особливого. Далі, сто двадцять п'ята банка Rituals, користується мій хлопець, любить, тому я йому завжди купую. Автозасмаги. Нічого нового не покажу, якщо... Ой, якщо вам покажу Dove, Dove шикарна автозасмага. А, ще стоїть така сама банка, працює круто за свої гроші, одна з найкращих, постійно купую, постійно повторюю. Була в мене ще ось така від Avène, я думала її використовувати для обличчя, але використовувала для тіла потім. Шикарна, суперстійка, темний достатньо колір. Я її взагалі підмішувала у лосьйон, мішала з лосьйоном п'ятдесят на п'ятдесят, бо вона така темненька, шикарно тримається, дає дуже гарний такий темний колір. Я її для себе відкрила, якось вона стояла, то що я жаліла, вона не бюджетна, але на тілі вона така крута. Чесно, без плям лягає, все комфортно, головне гарно розносьте і змивайте руки. Пам'ятаєте, от у мене було відео, до мене отут було куча всього, це було від цієї автозасмаги, вона дуже стійка, вона термоядерна, реально. Хто хоче класну автозасмагу, але дивіться, дівчата, це не для новачків. Для новачків це Dove. Якщо ви вже знаєте, як користуватися автозасмагою, оце буде ваш засіб. Так, Q плюс A, лосьйон для тіла, жахливий, як вода, взагалі нічого не робив. От чуть-чуть отут можу вам показати, подивіться, він просто як вода. Тут навіть не видно його текстури. От, водичечка, нічого не зволожував, навіть на літо його мало. Я не розумію, гіалуронова, гіалуроновий лосьйон – це як сироватка. Це реально як сироватка для тіла, взагалі ніяк не працює. Просто не сподобалось.
Ще один лосьйончик для тіла, це у нас Перлієр, Перлієр, щось таке, це бренд з Брокарда. Я взяла просто на пробу, дуже швидко використала, ну нічого особливого, хотілося щось нове потестувати, гарна упаковочка, красиво виглядає, достатньо приємна ціна. Він зволожуючий, зволожуючий, помаранчевий цвіт називається. Ну, добила і все. Бомонд, от цей магазин, звідки маска. Цей крем теж з Бомонда. Нічого особливого, просто крем для рук. Ну, зберігала всі порожні баночки. Сухий шампунь, це якщо ви хочете мега об'єм, оцей Heavenly Volume Dry Shampoo, він робить і текстуру, і він прям дуже сильно пересушує корінь. Але якщо ви хочете прям нереальний об'єм, саме ось цей сухий шампунь від Batiste просто супер. Но він не на кожен день, він прям на свято, коли хочеться класну зачіску. Ага, ось така штучка від Comfort Zone, це сироватка Body Strategist. Я брала, у мене було шість штучок, ну, блін, реально дає класну шкіру, але це вже high-level рівень, кому хочеться підзаморочитися. Дезодорант Vichy, сто п'ятдесята моя банка, дорого, знайшла йому заміну, в наступних відео покажу, в фаворитах року, але він реально крутий. Якщо вам не дорого, він супер, ви не пожалієте. Так, комплекс вітамінів групи Б. Зараз всі ми постійно на стресі, це водорозчинні вітаміни, я би рекомендувала вам вирішувати і вашому лікуючому лікарю. Я пропила курс, того що в нас у всіх дефіцит, ми їмо мало м'яса, ми погано спимо, у нас у всіх стрес, у нас незбалансоване харчування. І ось такий Б-комплекс шикарно, того що він буде працювати на заспокоєння вашої нервової системи, на ваш нормальний сон, на ваш синтез колагену і еластину, того що це обмін заліза, це ваша анемія і так далі і тому подібне. Ось такі бати для печінки, типу для її чистки, для нормалізації вашого стану. Не помітила чогось прям до-після, але думаю, пропити не буде нікому шкідливо. Погугліть, почитайте, можливо, цей засіб якраз теж буде і для вас. Ось такий крем з ретинолом. Тут саме форма ретинола аш бі ен, це теж з магазину Чайна Півонія. Дуже зручні ці мініатюрки, їх недостатньо вистачає, якщо ви хочете познайомитися з ретинолом, або ви хочете м'який ретинол, який прикольно працює. Він дає такий, на мені він дав такий ліфтинг, сяєння шкіри, звужував пори. Ретинол не для проблемної шкіри, більше для такої легкопроблемної, для вікової і для тих, хто хоче, знаєте, відшліфувати трошечки шкіру. А зараз в магазині Чайна Півонія з'явилися і великі розміри такого кремчика. Мені сподобалося. Я би повторила, але в мене зараз дуже багато інших ретинолів, хочу докористувати, то мені написали власниця, що є вже великий об'єм. Я відмовилася не із-за того, що він поганий, і він дуже шикарний. У мене було дві банки, я дві використала, оставила тільки одну, відмовилася тільки того, що є інші засоби. Не хочеться, щоб вони простаювали. Крутий, мені сподобався.
Pyunkang Yul, крем для обличчя, це крем мого хлопця. Це Intense Repair крем, в нього дуже суха шкіра. Тут залишилося трошечки, бо ну, він не на кожен день користується, він вже зіпсувався, цей крем. <clears throat> Для нього було круто, він гарно йому зволожував, в кого суха шкіра, вам сподобається. Недорогий, хороший крем, а такий поживний, насичуючий, зимою буде класно, з класними інгредієнтами, які будуть працювати на відновлення вашого ліпідного балансу, на заспокоєння і на зволоження шкіри. Так, ну що, ще трошечки засобів. Так, зараз покажу вам щось супер цікаве, щоб ви собі розуміли, як я відростила собі волосся. Оці всі дітки, які ви бачите, це нічого не обрізане, це волосся, яке я відростила з літа. Чесно сказати, я в шоці, я не розуміла. Я прийшла до свого перукаря, він каже, ти що, обрізала в когось волосся? Я кажу, та ні. Ну, типа, я бачила ці, цих діточок, але не розуміла, що це таке. І це, дівчата, це любов на любов. Це два засоби, які я думала, що не працюють, і я в них не вірила. Але це ось такі два засоби. Перший це Baby Hair Fever. Ось така штучка від з магазину Cosibella. Я буду це повторювати сто процентів. Мільйон процентів я буду це повторювати. А це штука, яка нормально так пече голову. Це тонік з кофеїном, з біотином, з вітамінним комплексом. Я його наношу на ніч, на сухе волосся перед тим, як мити голову. Тобто я завтра буду мити голову, сьогодні на ніч нанесу, просто по проборам, чуть-чуть пороблю масажик. І потім після миття, після того, як помила голову, чуть-чуть підсохла, наношу ось такий спрей з розмарином від Ароматики. Пожалуйста. Я не знаю, що з цього двох спрацювало. Я оцю штуку закінчу, зроблю трошечки перерву, а ця в мене ще побуде, цю повторю точно, ну, ця подорожче, ця побюджетніше. Шикарні дві штуки, розігрівають волосся, стимулюють. Напевно, після двох треба буде зробити перерву, ну от після Нового року у мене є масло з розмарином, я ще його доб'ю, а ці засоби, звісно, любов. Хочете відростити волосся, будь ласка, я не знаю, що по довжині, того що ну, воно в мене таке, знаєте, слабеньке, обламується, але те, що густота буде краща, це однозначно. Далі, просто лак для волосся від Got to Be, не знаю, що сказати, ну, є і є, ну, не особо, не захочеться мені повторювати. Далі, кондиціонер від Olaplex, я вже говорила, шикарний, люблю, точно повторю. Два засоби з ретинолом від бренда Collistar. Ось такі, я використовую їх в комбінації. Це у нас ретинол, пантенол, форма ретиніл пальмітат, дуже м'яка ліпосомальна. Тут так само, я забула, що тут по концентрації, дуже м'ягенький, класний ретинол, гарно звужує пори, гарно відшліфовує, гарно дає результат. Чи повторю я його? Напевно, що ні. <clears throat> Хочу взяти третиноїн поагресивніше і хочу взяти, звичайно, що Celimax ретинол. Загалом я задоволена, ось така, знаєте, закритий крем, кисень не попадає. Тут є питання до сироватки, яка концентрація, того що, бачите, ну вона прям біленька-біленька. Понятно, що концентрація ретинолу тут не досить висока, але це безпроблемні засоби, ви наносите, не переживаєте. Хороший достатньо склад, можна придбати на Брокарді. Загалом я задоволена. Далі, ось така сироватка з ретинолом. Це у нас Jeffrey James Botanicals, відкрита упаковка, дорогий бренд з iHerb. Тут у нас ретинол, ну, типу, попадає сонце, да, не сильно приємно, да, вона в мене закрита стоїть, але ну, хоча б мало би бути темне скло, хоча б темне скло. Тут прозоре скло, я вимазала, шикарний аромат. От що, що, ну тут аромат шикарний, я вже домазала просто на шию, того що було недешево, ну, не рекомендую. Крем під очі від Medipeel Vortex, я вам показувала, шикарний. Недорогий крем з ботуліноподібними пептидами, дуже багато різних взагалі пептидів, також тут п'ять відсотків від цього їхнього комплексу. Є гіалуронова кисло, гіалуроновий, гіалуронізований, гіалуроз, гіалуронізований, коротше, колаген і еластин, які будуть давати вам оце відчуття наповнення, зволоження, сяєння. Да, вони не проникають, але на поверхні шкіри вони як зволожувачі працюють круто. Класний, я би повторила. S P F від бренда доктор Ceuracle з центелою, ну, непоганий досить, але, наприклад, від, а, він теж дуже популярний, але від Beauty of Joseon мені подобається побільше. Я бачила, що в них виходить S P F з тоном, скоро я обов'язково свій придбаю Beauty of Joseon. Цей прикольний, круто, хорошо, але м, фаворит ви поняли мій. Сироватка від а, того ж самого бренду китайського з квіточками, з екстрактом магнолії. Е, така сяюча, класна, це теж моя друга баночка. Е, закритих, да, пластикова, але закрита від сонячних променів, мені таке подобається. Хороша, сподобалася, як сяюча, така зволожуюча сироватка, базова, досить непогана. Це парфум, у нас з хлопцем парфуми одні на двох. Ми користуємося одним ароматом на двох, це прям дуже класно, тому що це дає нам різноманітність і дає нам економію фінансів. Не дуже люблю цей бренд, це Франциско Куркіджан, це у нас iHome à la Rose, ось так. Це дуже свіжий, класний, більше чоловічий аромат, ніж жіночий, але якщо ви любите аромати свіжості, от прям зима така або весна, трошечки зелень вже починається, але ще так прохолодно, свіжо, комфортно на вулиці. Це не прям, знаєте, мужик-мужик, це приємний такий чоловічий аромат або такої сильної жінки, якоїсь незалежної, свіжої, весняної, молодої достатньо. Того, що на віковій, хоча на віковій теж буде досить непогано, але я уявляю чомусь молоду жінку, це весна, от просто весна в одному флаконі.
Кінець зими, початок весни, вже це сонечко, вже тепло, але ще досить морозно. Шикарний. Можу рекомендувати, достатньо стійкий, не бюджетно, подивіться, яка гарна упаковочка, тут з другої сторони розочка. Ми точно його повторимо, тому що він крутий. І останнє, це ось така свічечка, це у нас Aromatherapy Home. Спалила повністю всю, ну, по понятним причинам не було світла і спалила. Дівчата, моя вам рекомендація. А, маска, свічка класна, у мене було дві, одну я таку викинула, цю не викину, тому що я знайшла, хто перезаливає свічки. Не витрачайте гроші на нові банки, використовуйте ті самі, перезаливайте собі сюди свічки, або взагалі можна сюди щось накидати, да, тому що ну, красиво виглядає, гарна упаковочка. Я перезалю, буду користуватися і буду тішитися. Мені здається, всі мої порожні банки дуже багато, дуже багато всього класного, багато робочого. Надіюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, чи ви щось з цього пробували, чи щось вам сподобалося. І збирати завжди так багато, чи робити чуть-чуть менше відео. А вам дякую за перегляд, я усіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!